В мене на каналі вже був огляд «Трону із драконових кісток», першої частини культової саги «Пам'ять, Скорбота і Шип» популярного американського письменника Теда Вільямса. Тепер видавництво «Апріорі», де виходить ця серія, випустило другий том серії під назвою «Скеля прощання». Нагадаю, що саме цими книжками надихалися Патрік Ротфус та Джорджмартін для написання своїх відомих серій «Хроники вбивця короля» та «Пісня льоду і полум'я». В мене на каналі є огляд книжок Ротфуса та підбірка книг для тих, кому подобаються твори Мартіна. Хто ще не дивився, то зараз якраз саме той час. Звісно, після перегляду цього відео. «Скелю прощання» вперше опублікували ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а сам цикл вплинув не на одне покоління читачів та письменників. Нарешті усю серію випускають українською, і тепер ми можемо долучитися до Золотого фонду фентезі рідною українською мовою. Щастя, здоров'я! З вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо розмовляти про книжки. Не забувайте підтримувати канал, ставте вподобайки, підписуйтеся, пишіть розгорнуті коментарі. Усе це допомагає каналу розвиватися. Також не забувайте підтримувати канал фінансово. Усі посилання, включно з посиланнями на донати для зе ес у, під описом. А ми починаємо. Отже, після фіналу «Трона із драконових кісток» підліток Саймон, його друг троль Бінабік, принцеса Міріамель і її дядько принц Джошуа зі своїм загоном, а також інші герої розкидані по різним точкам Остен-Арду. Тим часом король Норнів Інелукі та його посіпаки стають могутнішими. Світ засипає снігом навіть улітку, а битва із темрявою наближається. Невеликому загону головних героїв дуже важко протистояти такій силі. Усі вони розділені та повинні дістатися скелі прощання. На цьому прадавньому місці в них є шанс перегрупуватися та придумати план боротьби. А ще їм потрібна допомога могутніх ситхів. Це їх колишні родичі Норни влаштовують кінець Всесвіту, тому було б не чудово мати такого союзника. Але ситхи відгородилися від світу та не втручаються. Проте от-от настане мить, коли і ця прадавня раса повинна прийняти рішення та стати до бою. «Скеля прощання» – найкласичніший другий роман будь-якої найкласичнішої трилогії. Хоча вона значно пізніше стала п'ятикнижжям, це е, трилогія, але все ж таки я сподіваюся, ви розумієте, про що я кажу.
Події розгортаються, ставки збільшуються, а напруження зростає. Тут немає отого повільного, затишного початку першої книжки, який, який мав цей трон із драконових кісток. Бо герої вже розставлені по своїх місцях, експозиція відома, і тепер тільки залишається дивитися на їх пригоди, дивитися за їх розвитком. Проте тут немає і чогось масштабного та потужного. Герої мають дістатися з точки А в точку Б для вирішальної битви зі злом в майбутньому, а по дорозі їм трапляються різні випробування. Тобто це найкласичніше фентезі з найкласичніших, але це не робить його гіршим. Просто ми це вже таке бачили, але ми це бачили після того, як було по факту написано «Скеля прощання». Бо це, я нагадую, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Подій в романі дуже багато. Усі персонажі зайняті справами, намагаються допомогти вирішити долю місцевого світу Остин Арт та знайти сили на протистояння пітьмі. А ще вони постійно кудись рухаються, щось роблять, відчувають та трансформуються як особистості. І це дуже важливо насправді. Саймон вже не той наївний кухарчук, якого ми зустріли в першому романі. Змінилася і принцеса Міріамель, а принца Джошуа розкрили найкраще. Він такий собі Арагорн, якщо так можна сказати, від світу Остен Арду. Тепер він не просто один з головних героїв, а справжня надія людства та потужна сила в майбутньому. Розкриття Джошуа схоже, як я вже казав, на становлення Арагорна із трилогії Толкіна. Ось він блукач, вмілий воїн та надійний друг гобітів, а потім перед нами постає король заходу та білого древа. Щось схоже, але поки не в таких масштабах, стається і з принцем Джошуа в «Скелі прощання». Так, він же принц. В першому томі він був принцем, і в другому ним залишається, та противага безумному брату Еліасу. Але в першому романі він не хотів влади та був якимось таким м'яким, таким, знаєте, не риба, не м'ясо. І він просто по факту захищався. Тепер він готовий битися, хоча втратив майже все. Але ми вже бачимо в ньому справжнього лідера та персонажа, який надовго запам'ятається після прочитання книги. Проте зло в другому романі майже не розкривається, а сцен із ним дуже мало. І це точно не таке розкриття, якщо ми порівнюємо вже з трилогією «Володар Перснів», як була у Сарумана або у Саурона. Це тут по масштабам це так само, але от того розкриття такого Як ми бачили в цих знайомих нам персонажах, тут немає. Нам показують, якщо, як воно зростає, це зло, як стає потужнішим, але Грлафу з цим от прайратом, цим злюкою, та Еліосом королем, який помішаний на пітьмі, їх дуже менше, ніж з основними героями. А той самий король Норнів і Нолукі, цей головний е, злодій, так, просто згадується, але ще не виходить, скажімо так, на сцену книжки. Напевно, знову ж таки, найцікавіше залишили для третього роману. Як і перша книга трилогії, «Скелю прощання» просто та приємно читати. Тед Вільямс точно один з найкращих майстрів слова у своєму жанрі, тому його роман красиво написаний, тут ретельно пропрацьований світ, а ще книжка створює меланхолійно-ліричний настрій. Водночас тут є битви та екшен, є багато подій та нових пригод, вводяться нові герої та цілі раси. Тед Вільямс хоч і використовує стандартних для жанру ельфів, гномів, гоблінів, тролів та інших, але вони в нього набувають не класичного вигляду, мають нестандартну зовнішність, мотивацію та походження. Наприклад, є гноми, але їх називають інакше, та й виглядають вони, ну, взагалі не так, як в Толкіна. А ситхи найближчі до ельфів, так. Проте є ще норни, і тут же щось е, притаманніше, щось таке схоже з темними ельфами, чи з кимось е, таким подібним. Скеля прощання чудово оформлена. Стилістика тут така ж стримана, як і в трону із драконових кісток, а головним кольором е, обкладинки вже став синій. Пам'ятаєте, в першому тому це був зелений. Окремо відзначу початок книги, де нам стисло переповідають події першого роману. Бо навіть якщо ви читали його відносно недавно, то події все одно забуваються, а герої вивітрюються з пам'яті, особливо коли багато читаєш. Ви, я думаю, розумієте, про що я кажу. Але тут нам зручно нагадують, про що ми читали, і це неймовірно допомагає відразу зануритися в книжку, відразу ж з першої глави. Я не знаю, чи так було в оригіналі, чи це ініціатива самого видавництва Апріорі, але дуже хотілося б мати отакі стислі нагадування сюжетів в інших великих фентезійних серіях. Якщо я не помиляюся, то подібне я пам'ятаю тільки в серії «Ерагон» Крістофера Пауліні, де на, після кожного нового тому на початку було там п'ять чи сім чи чотири сторінки викладення подій минулого тому. І це було дуже зручно. Тут зроблено так само. Отже, «Скеля прощання» – чудовий фентезі-роман та класична друга частина трилогії. Персонажі розставлені по мапі та рухаються до фінального протистояння проти зла.
Проте усім зрозуміло, що найцікавіше буде далі, а тут в нас цікавий та насичений, але все одно просто шлях до розв'язання епічного конфлікту. Роман чудово написаний, тут детально пропрацьований світ, в якому живеш, та об'ємні головні герої, яким співчуваєш. Це книга про спадщину та важливість обов'язку, про добро та зло, про дружбу та кохання. Якщо ви любите класичне фентезі, високе фентезі, то пропускати цей твір і цю трилогію ну взагалі ніяк не можна. Нагадую, що з вами був Pavlo Fantastenko, а в нас був огляд Теда Вільямса і його романа «Скеля прощання». Не забувайте підтримувати канал, ставте вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі, підписуйтесь та підтримуйте канал матеріально. Ну а ми з вами побачимося вже за мить в наступному відео. Бувайте!